Empezar desde atrás, avanzar sin dudar, ocultar que se tuvo un pasado. Lo importante es saber dónde vas, dominar la pasión, piel de ángel que cubre un león, corazones de fuego y de hielo, en tu dicha se oculta dolor, vuela sin alma, sacrificando el amor, cuerpo sin calma. Estás cometiendo un error, ciega no alcanzas a encontrar de verdad la pasión, mientes sin pausa. Y al final sabrás que el amor deja sin alma.
Каждое из исчезновений 98 года было связано. Кто-то здесь не хочет, чтобы мы узнали правду. Мы прозвали его Голиаф.
Женщина сообщила о странном событии на острове.
Ты что-то не договариваешь?
Автомобиль подозреваемого движется на юг. Я сказал, не лезь в это дело. Руки вверх!
У нас появилась новая зацепка.
Призраки прошлого.
Проти різних видів болю та лихоманки використовуйте Імет. Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Коли закладеність носа та нежить заважають дихати, а розпираючий головний біль накриває важкою хвилею, це можуть бути симптоми синуситу. Респеромертол у капсулах усуває прояви синуситу. Унікальна комбінація чотирьох активних компонентів очищує пазухи носа, зменшує запалення та усуває інфекцію. Насолоджуйся життям із кожним подихом. Респеромертол у капсулах для вашого вільного дихання.
Є знижки на Синубам 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Содержание следующей программы может потребовать родительского контроля.
Я літав, літав, а кашель зупинив мене.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше.
Завдяки Лорде я знову літаю.
Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Проти різних видів болю та лихоманки використовуйте Імет. Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Є знижки на Фестал Нео 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Мамо, у мене носик грозить.
Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто й довго, як це потрібно.
Зі Сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Содержание следующей программы может потребовать родительского контроля.
Давай, давай! Отдай пас! Бей по воротам!